Було відчутно пострілу, так орієнтовно кілометрів 2, якщо взяти от туди. Всередину лісу було відчутний постріл.
Неподалік Луцька браконьєри застрелили зубра та оленя плямистого. Інцидент трапився у Муравищанському лісництві на території приватного мисливського господарства. Ось це відео зняли самі лісники. На них вбиті тварини.
Все підготовлено на целофані, щоб не замазався.
Просто він не встиг. Такий геть Бембі.
Яка порода? Олень звичайний.
Прямо. Це погано йде.
Де в нього прострілено, в якому?
Провідний районний мисливствознавець Руслан Мороз розповідає, до нього зателефонували колеги та повідомили, що на території нацпарку чули постріли. Уже на місці згодом працівники лісництва виявили тушку оленя.
Отримав інформацію від колеги, що на території Муравищанського лісництва відчутні постріли з мисливської зброї, так якби є ймовірні факти <clears throat> незаконного полювання. Прибувши сюди на місце, я зі слів людей, які це все чули, отримав інформацію, що дійсно в вольєрі були постріли. Ми пішли з колегами його детально обстежувати. І при обстеженні було видно, що так якби всередині перебували невідомі особи, які переміщувались на автомобілях, і стали детальніше обстежувати територію самого вольєру для виявлення тушки вбитої тварини. Бо ну, так якби ми шукали факт підтвердження самого браконьєрства. І після тривалих пошуків ми таки знайшли. Це був самець оленя плямистого віком 4 роки. Він був незаконно добутий пострілом в шию. Це був отвір наявно видний, що дійсно було поранення.
На місце прибула слідчо-оперативна група поліції, яка задокументувала злочин. Ці інциденти трапилися на території приватного мисливського господарства. Майже 200 гектарів лісу у довготривалу оренду отримали дві рівненські компанії – ТЗОВ «Майдан Мисливський» та ТЗОВ ВКФ «Явір Плюс». Ці компанії займаються розведенням тварин, лісозаготівлею та науковою діяльністю. Потрапити на територію звичайній людині важко, адже, за словами лісників, тут всього кілька брам, аби заїхати на територію, ба більше, на території велика концентрація тварин. Під час зйомки цього матеріалу до воріт, де було чутно постріли, приїхали єгері приватних господарств. Вони відмовилися коментувати будь-що на камеру.
Всі коментарі до власника господарства.
Ну, а ви чули постріли, що? А хто ви будете?
Є.
А нам не можна зайти до вас?
Хто міг бути причетним до вбивства оленя та зубра, поки невідомо. Тому ми вирішили з'ясувати у власника цих підприємств, що тут трапилося та чи знає він про випадки браконьєрства. У мережі ми знайшли контакти до власника підприємства. Спочатку слухавку ніхто не підіймав, але нашим колегам вдалося додзвонитися до чоловіка. Пан Ігор телефоном повідомив, що про ці випадки знає. Нині вони теж проводять власне розслідування.
На вашу думку, це хтось переліз без вашого, ну, дозволу, і ви про це не знали.
Поліція.
Хтось переліз, вбив оленя і втік, так?
Дивіться, це треба, щоб поліція розслідувала. Я ж не поліція, я не знаю, як це розслідувати, бо може бути ситуація і слідуючого характеру. Перелізли туди ті, хто хочуть зашкодити нам, як підприємство, яке успішно розвивається. Да? Вони залізли туди, наприклад, той, хто там нерівно там дихає в нашу сторону, або не розуміє там, можливо, там добросусідні якісь відносини не розуміються. Я не вказую про когось, а багато у нас є якби користувачів, які можуть, скажімо, навредити друг другу. Тобто можуть перелізти, застрелити там чи оленя, чи муфлон, чи лань. Звичайно, що почують постріли, приїдуть туди, подивляться, що лежить тварина, і що? Це треба казати зразу, що це ми зробили? Ні, це може хтось зробити. Це так, як хтось для наживи собі може скористатися. Вони ж не знають, наприклад, той, хто залазить, чи ми є в вольєрі, чи нема, чи ми там проводимо якісь роботи, чи нема. Люди лізуть, вольєр дуже великий. Це не вольєр, який можна глянути так оком. Це 200 гектарів, розумієте, де ліс великий, де можна стрельнути і швидко втікти.
Це мало того, що зараз полювання взагалі ніде не дозволено, зараз війна, не можна стріляти, то на території нацпарку це взагалі не дозволено в будь-який час. А зубр це є червонокнижний. Для нас це був шок фактично. Ми, щоб ви розуміли, ми ведемо дослідження, ми за тим зубром спілкуємося, ми слідкуємо.
Директор національного парку Цуманська пуща Віталій Деркач обурюється, хто міг взагалі взяти до рук зброю під час війни та піти у ліс полювати. Крім того, директор нацпарку розповів, що наразі їхні працівники обмежені у своїх повноваженнях, аби упередити такі випадки. Усе через те, що у 2021 році громада передала ці землі лісу у довготривалу оренду приватним компаніям. При тому, що нацпарк попереджав про те, що ці землі мають бути у національному парку у зв'язку із змінами до законів. Зараз тут паркан та приватне мисливське господарство.
В даному випадку нас не послухалися. І от там всередині рівно 173 гектара. Це, щоб ви розуміли, це навколо, це ми маємо ліс, це теж Цуманська пуща, але це є без вилучення. Тобто тут керує лісхоз, тільки в їх є обмеження, на те, що вони мають. А там мається бути 173 гектари, які будуть належати чисто Цуманській пущі. Вони там. Ми не маємо до них ні доступу, не маємо. Ви самі бачите, доступу нема, нас не зустрічають, не пропускають. І от така ми зараз йдемо на тій стадії, що прокуратура буде представляти наші інтереси Ну, по стадії повернення цієї землі в парк.
Тож уже незабаром нацпарк буде судитися, аби повернути майже 200 гектарів лісу у національний парк Цуманська пуща. Тим часом правоохоронці будуть розслідувати, хто міг вчинити таке із оленем та зубром. До слова, ця тварина внесена до Червоної книги України. Зубр під особливою охороною законів України. Тому і відповідальність за вбивство тварин є суворою, ба більше у час війни.